Модульна система. Під гардеробні, під стелажі. Дуже зручно. Змінюється висота, легко збирається, швидко кріпиться. Так, по металу. Метал трійка. По довжині. Довжина підполки тримачів 400 мм. Коштує 210 гривень. Один елемент. Ось такий. Важить він біля кілограму, 900 грамів він важить. Отвори. Значить, тут отвор 30, 20, 10. Ну, під гардероб те, що треба. Сюди ставиться, кріпиться. Так. Це я казав ціну. По ціні ось цих. Вони прораховані. Ціна як формується? За 25 см. Ну, кратно 25 см. Максимальна довжина, висота може бути її 1,25 м. Ось, якщо, наприклад, метр, він коштує 320 гривень. Ціна за 25 см 80 гривень. Якщо ви купуєте там метрова 320, пів метра коштує 160 гривень. Так, опора. Опора, вона ж ніжка. Так, її ціна 175 гривень. Якщо в нас буде подовжуватись або цей тримач, або цей тримач ножка, кожні 10 см плюс 50 гривень. Ось. Так що, кого цікавить такі стелажі, гардеробні. Ще планується доробляти, модернізувати, розширювати асортимент. А ось ще з'єднувачі між собою. А якщо потрібно, то можна і з'єднати. Комплектується з цими з'єднувачами одразу. Але воно кріпиться до стіни. Ось так. Один, інший зверху, та й все. Ось такі. Ось такий гачок. Така система. Пишіть.